Будь-яке виробництво досягає досконалості лише тоді, коли воно використовує досягнення сучасних інформаційних технологій, які застосовуються практично всюди – в плануванні та управлінні, наукових дослідженнях і розробках, експериментах, проєктуванні, грошово-касових операціях і так далі. Всі ці та інші сфери діяльності сьогодні не обходяться без участі комп'ютерів. Інформаційні технології міцно увійшли в наше життя. Вони відкрили нові можливості для роботи і відпочинку, дозволили багато в чому полегшити працю людини. Без сучасних інформаційних технологій нині важко уявити і роботу атомної станції. Відділ системного забезпечення, що входить до складу служби інформаційних технологій Хмельницької АЕС, здійснює три основні функції.
У нас много задач, ну, выделить можно в основном только три. Это поддержка серверов, поддержка сетевых процессов, базы данных. Ну, по каждому направлению можно говорить долго, оно важное, оно необходимое, но для большинства, для большинства пользователей информационной системы Хмельницкой АЭС наша работа почти незаметна.
Відділ складається із трьох груп – системного забезпечення, мережевого забезпечення та групи адміністрування систем управління базами даних.
Многие информационные задачи требуют совместной работы. Одни пользователи набивают данные, другие принимают на основе этих данных решения, третьи готовят отчеты. Для того, чтобы это все работало, необходимо подключение к сети, создание баз данных, наличие серверов. Все это непростое хозяйство и обслуживает мой отдел.
Застосування електронно-обчислювальних машин на сьогодні стало буденною справою, хоча ще зовсім недавно робоче місце, обладнане комп'ютером, було великою рідкістю. За роки створення і експлуатації інформаційної автоматизованої системи на ХАЕС було введено більше ста двадцяти прикладних підсистем.
Это число будет только расти, планируется еще ввод в эксплуатацию более двадцати прикладных систем. И если взять, например, количество пользователей нашей станционной базы данных, если в две тысячи четвёртом году это число было сто двадцать пользователей, сто двадцать человек, то в две тысячи пятнадцатом году на, на начало у нас уже более полутора тысяч, то есть тысяча пятьсот пользователей. Вот такая вот динамика, э, роста.
Відповідно, зростає і кількість техніки, що знаходиться на обслуговуванні фахівців групи адміністрування систем управління базами даних, а це тисячі комп'ютерів і десятки серверів. Якісна робота всіх систем, які є на Хмельницькій АЕС, багато в чому залежить і від спеціалістів групи мережевого забезпечення, які займаються проблемами комп'ютерної мережі.
Розвиток комп'ютерної мережі е, Важливий з точки зору забезпечення всіх інформаційних процесів на виробництві. Технічне завдання на повноцінну комп'ютерну мережу Хмельницької АЕС було розроблено ще у дві тисячі другому році. За цей час було введено оптичні кабельні лінії, які забезпечують з'єднання усіх споруд будівель Хмельницької атомної станції. Це надзвичайно важливо мати сучасну комп'ютерну мережу. Постійно, оскільки технології на сьогодні дуже швидко змінюються, тому основне завдання полягає в тому, щоб забезпечувати відповідний рівень розвитку і технічних засобів, підтримувати їх в належному робочому стані.
На сьогодні основним завданням розвитку комп'ютерної мережі підприємства є покращення її якісних характеристик та забезпечення надійного функціонування, створення корпоративних мереж, побудова каналів зв'язку між Хмельницькою АЕС і іншими атомними станціями задля використання спільних інформаційних ресурсів також один із важливих напрямків роботи.
Основними функціями по підтримці комп'ютерної мережі в належному стані це є робота по технічному обслуговуванню наших комутаційних центрів, яких є двадцять вісім, майже в кожній будівлі Хмельницької АЕС. Це є профілактичні роботи по кабельним лініям, які проводяться нашими силами, і моніторинг активного мережевого обладнання, який дозволяє, так скажемо, передбачувати якісь там аварійні нештатні ситуації і оперативно на них реагувати.
Безвідмовна робота серверів, опрацювання даних, надійне зберігання інформації, забезпечення доступу до електронної пошти, інтернет – все це та інше робота наших програмістів. Проте навіть вони не можуть сьогодні точно окреслити перспективи розвитку обчислювальної техніки. Ясно тільки одне, що в майбутньому на нас чекає щось грандіозне. І якщо темпи розвитку інформаційних технологій не скоротяться, то це відбудеться дуже скоро. Головне – рухатись у потрібному руслі.